Персик лежить. Сьогодні опять щось у нас тепліше стало, душно. Поганяє трішки, поганяє і лежить. Пузо своє брите виставив. Виставив пузо брите, да? Щоб його погладили. О, ось. Потягується. Дракончик. Ти дракончик, да? Щось ніколи тебе так не називали і не розглядали. Злюкін Кусюкін був, а от дракончика рижого не було. Да? Рижий дракон лежить. Що, проснувся? Щось зашевелилося. Без твого відома. Без твого відома, да? <laughs> Мурчить. Все, побіг до миски.